Трамп, м'яко кажучи, переоцінив свої, знову ж таки, можливості з Сі Цзіньпінем. Хоча, знову ж таки, ми не знаємо, на що він розраховував. Тобто ця зустріч, вона дійсно була важлива, тому що багато на неї хто покладав надії, особливо Україна. Тут важливо, що ми завжди, коли відбувається щось велике, або в Білому будинку, або десь там зустрічаються гегемони, одразу ж таки все по Україні буде вирішено. Тут набагато складніше, тому що, ну, до речі, ми з тобою в етері обговорювали про те, що я говорив, що Китай, ну, не планує відступати від своїх планів. Тобто, по маю на увазі планів, у нього є Тайвань.
Угу.
Про Тайвань <laughs> слова взагалі не було. Його тільки журналісти там потім задавали uh-huh. Трампу. Він все одно так оминув це, згадав про Україну. Ну, це було разом в контексті України і Тайвань. Сказав, як там питання ви говорили, він сказав, що по Україну, по Україні ми говорили дійсно багато. Він сказав, там дуже жорстко ми, він сказав, розмовляли. І йому це не сподобалося, тому що було видно, якщо він сказав «let them fight», що важко взагалі перекласти, багато зараз хто сперечається, що він мав на увазі, але в принципі тут було зрозуміло, дайте їм просто повоювати. І ми, оскільки вже провели певну, ем, певні дії, скажімо так, ми ввели санкції, ми uh-huh. проводимо і вторинні санкції, скажімо так, по підняттю, на, на, по збільшенню видобутку нафти, і це всі інші, це також, можна сказати, як вторинні санкції такі е, опосередковані. І все це працює на знищення економіки Російської Федерації. І, скоріше за все, що він мав на увазі, окей, що ми домовилися, що хай вирішить, хто з них сильніший, хай, хай ще Путін побадається. <coughs> Тому що, як сказав е, Джей Ді Венс, що е, він не може зараз всадити за стіл перемовин ні Росію, ні Україну. Тобто, в принципі, він дає можливість, як він сказав, він дає можливість, він відкриває двері, а ви собі там вже розбираєтесь. Тобто зараз поки що Трамп трішки так, я так розумію, пригальмував, і його, в нього, звичайно, розчарування, тому що він, звичайно, мріяв про те, що він отримає Нобелівську премію в наступному році, а тут треба ж податися до тридцять першого числа. Всі, всі вірили в те, що принаймні припинення вогню відбудеться до тридцять першого січня, і це все завершиться тим, що Трамп, мабуть, ну, Україна вийде, скаже, все, ми подає.
Угу. Ти вже не розраховуєш, да, що це може бути?
Ну, скоріш за все, що ні, тому що, ну, я і не розраховував на це.
Угу, угу.
Ну, тому що, ну, де, де передумови?
Угу.
Ну, передумови має бути конкретне якесь звернення, ну, розуміння росіян, скоріш за все, сам, ну, саме еліти і Путіна, що є е, бажання, велике бажання зараз припинити вогонь, тому що є непереборні якісь сили, які впливають на їхню, на їхній статус, на їхню елітність, на їхнє все інше, тобто на їхнє існування і багато чого інше. Тобто поки що вони, я так розумію, цього не бачать, не бачать загрози. Тобто, можливо, вони бачать, тільки починають це бачити, але якось критично вони цього не помічають. Тобто вони кажуть, окей, наче ми, у нас ще є шанс завершити цю війну перемогою. Тобто, що ми всі залишимося в тих самих умовах, які ми були до повномасштабного вторгнення, тобто, що ми будемо комфортно себе почувати там в фінансовому плані. В принципі, в Європі, <laughs> як видно, вони себе і так зараз комфортно почувають.
Ну так, да, да.
Якщо там їздить, хто там, Людмила ця Путіна, їздить там по віллах Франції, проводить вечірки, все інше. Тобто вони себе комфортно почувають. Всі санкції на них, в принципі, майже не діють. Там одна яхта, здається, була продана за весь час. Всі інші так, також, там дуже класно, що більшість яхт, які там є, там більше триста п'ятдесят, здається, всі можуть користуватися без проблем. Там арештовано, здається, там близько десяти.
І, і то ці ж яхти, вони стоять на обслуговуванні, так само, як і яхти Медведчука. Тобто ті країни, які їх арештували, вони просто комфортно їх зберігають, обслуговують, кучу мільйонів тратять на це все і все.
Угу.
Тобто, каже, просто завершиться, їм повернуть, і ніч, нічим це не завершиться.
Угу.
Тобто, поки що вони очікують, вони кажуть, поки що на нас немає якихось критичного тиску, ми можемо себе комфортно почувати.
Угу.
Тобто, і тому немає передумов завершення війни. Путін, він диктатор, він розуміє, що якщо він зараз е, програє цю війну, для нього це кінець. Він прекрасно розуміє це. І е, для них це така ж сама екзистенційна війна, так само, як і для нас.
Результати зустрічі Трампа Сі, вони ніяк не повпливали на нього.
Ну, Сі цього не хоче. Сі цього, поки що, Сі не зацікавлений в тому, щоб ця війна припинилася. От і все. Сі розуміє, що Трамп має бути в розтяжці постійно. Тому що, ну, стоп, отримати повноцінного ворога в Тайвані, ну, він не хоче. Каже, що, ну, там вже ж починають говорити, що гіпотетично,
А, а слухай, таке, таке запитання. Ти обмовився за Тайвань. От друге, а чому, на твій погляд, не, запита... не, не було піднято тему Тайваню між ними?
Була попередня домовленість тему не піднімати.
скоріш за все так, тому що, ну, по-перше, ага.
Ні, це було офіційно оголошено.
Це могло підірвати інший трек перемовин по економічним питанням.
Який?
Те, що вони по рідкоземельним ресурсам домовилися і по торгових питаннях.
Угу.
Тобто вони вирішили протиріччя відсунути і домовитись по тому, що є. І потім говорити про проблемні питання.
Тобто, я так розумію, Тайвань тригер більший, ніж російсько-українська війна для них?
Абсолютно. Ну, в даному випадку так.
Дивися, тут є це, для них це дуже болюче питання, тому що, ну, Китай виходить, минулого тижня виходила спікерша і каже, що ми маємо повернути Тайвань в наше лоно.
Угу.
Тобто вони, вони прям, вони, вони кожен тиждень говорять про це.
Ну, тоді, тоді...
Для них це дуже болюче питання. І якщо вони б задали питання це Трампу, а Трамп буквально місяць, менше місяця тому була інформація про те, що вони говорили про те, що якщо буде вторгнення в Тайвань, ми будемо фізично захищати.
Ага.
Тобто ми будемо боротися військово.
Друзі, чи правильно я розумію, якщо ми зараз от торкнулися питання Тайваню, дуже, як на мене, вдало, і ми говоримо, що Тайвань більший тригер, ніж російсько-українська війна, виходить вирішити питання російсько-української війни для обох сторін легше, ніж Тайвань.
І знову я з цим не згоден.
Я, я запитую.
Ми, ми, ми цього не казали.
Питання, питання Тайваню, воно, воно пропущене.
Це, це різні зовсім напрямки.
Все. Трамп, не Трамп, а Китай втратив шанс захопити Тайвань збройним чином десь, я думаю, ну, років два тому. Коли вони побачили рівень опору України, коли вони зрозуміли, що маленька країна може опиратися великій, а Тайвань високотехнологічна країна. Коли вони провели випробування своїх авіаносців трьох китайських, із них два поламалися, просто палуби поламалися. Єдиний, хто не поламався, це варяг, який був зроблений в Миколаєві.
Угу.
То вони зрозуміли, що Тайвань вони захопити збройним чином не можуть, і вони його захоплювати збройним чином не будуть.
Угу.
А тут Гоміндань майже перемагає на виборах, і вони цілком мирним шляхом можуть підписати угоду про унійність з Тайванем, не застосовуючи збройної сили. Більше того, ви ж пам'ятаєте, що перед цим пленумом Це Ка Ка Пе Ка, який минулого тижня пройшов, там звільнили сорок дев'ять високопоставлених військових.
Угу.
З них сім генералів, серед них того, хто відповідав за збройну, то був начальником штабу планування операції по захопленню Тайваня. Все, <laughs> коли з'ясувалося, що в них в ракетах замість ракетного палива вода, То
Ну, це, це, да, це, це дуже давно вже було про, про, про воду, це ще роки два назад, навіть три навіть назад було.
це, це, але ж це, це, це ж факт.
Да, це було таке, да.
Значить, то вони зрозуміли, я ж казав, що вони втратили шанс захопити Тайвань пару років тому.
Ага.
То все, Тайвань захоплювати збройним чином не будуть. Ще раз, дві найбільші економіки. Якщо Китай тільки полізе на Тайвань, ви собі уявіть, європейське, американське ембарго, сипеться економіка Китаю, це означає, що сипеться світова економіка. Кому це треба? Китайцям це в першу чергу не треба.
Угу.
Ну, це, ну я, я погоджуюсь з тим, але ну, стосовно військового плану захоплення, ну, це звучить знову ж таки дивно. Якщо знову ж таки повернемося до цифр, ну, це ж зовсім не співрозмірне. То я, я, я сидів, розкладав, читав декілька статей про те, якби що гіпотетично би розпочалась війна між Тайванем і, і Китаєм.
Ну так.
Ну, це я не знаю, ну, це, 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 це по цифрам, я не знаю, це, це от ще гірша ситуація, ніж в Росії і Україна. Там просто там сто тридцять кілометрів до цього, до Тайваню, його подолати дуже швидко, насправді.